У повісті Івана Франка «Захар Беркут» ми бачимо зіткнення цілих світів: єдність проти зради, свобода проти тиранії. Отже, давайте розплутаємо цю складну павутину персонажів і подивимось, хто є хто в цій історії.
В єдності сила громади. Здавалося б, проста фраза, але саме вона, ця одна єдина ідея, є філософським ядром усієї історії. І це, знаєте, не просто гасло, це випробування. Випробування, яке доведеться пройти кожному персонажу, про якого ми сьогодні поговоримо.
Що ж, для початку давайте подивимось, за що, власне, йде боротьба. А боротьба йде за цілий світ, за давню громаду Тухлі.
Треба розуміти, Тухля – це не якесь там королівство, де всі слухають одного правителя. Ні, це спільнота, де кожен голос щось важить, де люди вільні і незалежні. І от саме такий спосіб життя – це ж прямий виклик і для зовнішніх загарбників, і, що ще гірше, для внутрішніх ворогів, які мріють про одноосібну владу. Ось за цей ідеал і розгорнеться вся битва.
І ось тут ми бачимо, наскільки ця громада – справжній живий організм. От подумайте, молодь – це її м'язи, завжди готові до бою. Старці – це мозок, який розробляє стратегію захисту. А союзники – це ж найкращий доказ того, що ідеали Тухлі резонують далеко за її межами. Кожен, абсолютно кожен, відіграє свою ключову роль.
Ну а в самому серці цього світу стоїть родина Беркутів. І є дві постаті, які, мабуть, найкраще втілюють дух цієї громади – це, звісно, Захар і його син Максим.
Вони – це ніби дві сторони однієї медалі. З одного боку мудрість, з іншого – дія. Ідеальний баланс. Захар – це, так би мовити, глибоке коріння цієї громади, її пам'ять і совість. А Максим? Максим – це гострий спис, завжди готовий летіти на ворога. І ось тут ключовий момент, який визначає Захара як лідера. Його вірність, вона не родині в першу чергу, вона ідеалам громади. Тільки вдумайтеся, він готовий пожертвувати найдорожчим, власним сином, і ставить суспільне благо вище за все. Це просто абсолютний рівень переконань.
А Максим своїми діями доводить, що цінності громади – це не просто слова. За них варто померти. Навіть у полоні перед лицем смерті він не вагається ані секунди. І що цікаво, його кохання до Мирослави не робить його слабшим. Ні, воно навпаки дає йому ще більше сил боротися за той світ, де така любов у принципі можлива.
Добре, ми побачили, за що йде боротьба. А тепер давайте подивимось на ці сили, які загрожують стерти цей світ єдності та свободи з лиця землі.
І перша загроза – зовнішня монгольська орда. Це не просто армія, ні, це як стихійне лихо, незліченна руйнівна сила, що просто котиться землею, змітаючи все. Це чиста фізична загроза, сліпа і безжальна.
Але, як це часто буває, найстрашніша загроза не зовнішня. Набагато підступніший ворог ховається всередині. Це той, хто знає твою землю, твої звичаї, твої слабкі місця. І це, звичайно, Тугар-Вовк. Бо зрада, зрада завжди б'є найболючіше.
І знаєте, що показово? Навіть його нові союзники, самі монголи, бачать, наскільки він зіпсований, називають його подвойним зрадником. Уявляєте, коли навіть твій ворог зневажає тебе за твої ж методи, ну це вже, мабуть, справжнє моральне дно.
Тобто, якщо подивитися на них обох, Бурунда – це така собі машина для руйнування, люта і жорстока. А от Тугар-Вовк – персонаж набагато складніший. Схоже, він постійно веде війну із залишками власної честі. І це робить його не просто небезпечним, а й по-своєму трагічним.
І ця складність, ця внутрішня боротьба підводить нас до, мабуть, головного морального роздоріжжя всієї історії. І втілює його одна людина – донька Тугара Вовка, Мирослава.
Перед нею постає вибір, який, чесно кажучи, і ворогу не побажаєш. Вірність крові чи вірність совісті, батько чи батьківщина. І це не просто її особиста драма, ні. Від її рішення залежить доля цілої громади.
І вона свій вибір робить, абсолютно беззастережно. Її слова про те, що він перестав бути її батьком, це ж ціла декларація. Зрада рідного краю розриває навіть найсвятіші родинні зв'язки. Виходить, справжня родина – це не про кров, це про спільні цінності.
І ми бачимо цю неймовірну трансформацію. Спочатку вона просто донька зрадника, потім стає посланцем для громади і, нарешті, повноцінним воїном Тухлі. Вона ніби скидає з себе стару шкіру, успадковану ідентичність і створює нову, засновану вже на власних переконаннях. З пасивної фігури вона перетворюється на ту, хто творить історію.
Отже, ми пройшли через усі ці битви та вибори. То що ж у підсумку? Який головний висновок, який спадок залишає нам ця епічна історія?
А зводиться все, по суті, до одного фундаментального конфлікту – це колективна воля вільної громади проти егоїстичних амбіцій окремих людей, спільне благо проти особистої вигоди. Це боротьба, яка, напевно, ніколи не втратить актуальності.
І ця історія дає нам кілька дуже потужних уроків. По-перше, згуртована громада може подолати, здавалося б, неможливе. По-друге, найнебезпечніший ворог, він часто не ззовні, а всередині. По-третє, справжня вірність – це вірність принципам, а не просто владі чи кровним зв'язкам. І нарешті, моральний вибір однієї людини може змінити хід історії. І хоча повість написана в 19 столітті, ці уроки, вони ж абсолютно актуальні й сьогодні.
І зрештою, Захар Беркут залишає нас із одним великим питанням. Питанням, яке, мабуть, буде актуальним завжди. Що ж усе таки сильніше? Влада однієї людини чи воля цілої громади?